Як часто ви бачите та зберігаєте прикольні ідеї у Пінтересті, я просто амбасадор цього. Саме тому у цьому відео я відтворю 7 ідей з Пінтересту своїми руками, розкажу все детально, щоб ви теж змогли повторити. Welcome back! Навіщо я так сказала? Вітаю вас на каналі Dawka, мене звати Даша, і це відео я хочу розпочати з заяви. Я обожнюю Pinterest. Просто я неймовірно обожнюю, захоплююсь, кайфую від Пінтересту. Я заміняю скролінг Пінтересту на скролінг Тіктоку, Інстаграму, інших соцмереж. Я буквально можу проводити там години часу, і кожен раз я отримую таку естетичну насолоду для своїх очей. Кожен раз я просто дивуюсь від кількості ідей, від кількості всього того, що я там бачу, що просто де підписати цю заяву. Але зараз не про це, хоча про це теж. Я гортаю Pinterest дуже часто, і ось в очередний раз, коли я гортала Pinterest, я побачила ідею, яку хочу відтворити, і додала її у свою папку Idea, English, yeah. І там в мене дуже багато ідей, які я зберігаю, щоб колись, знаєте, колись, може, щось зроблю. І ось я зайшла в цю папочку і подумала, чому б не зняти відео, як я ці ідеї, частину з цих ідей відтворюю у реальності. Приємного перегляду! Насправді всі ідеї просто мега прості, для них не потрібно багато матеріалів. Я думаю, що частина з них є у вас вдома, а частину можна докупити. Тут, в принципі, всі матеріали дуже бюджетні, які я використовувала. Спочатку у мене було більше, ніж 7 ідей, але якісь відсіялись, і давайте вже перейдемо до першої ідеї. Перша ідея просто мега проста, я б навіть сказала елементарна, яку може повторити кожен, але виглядає вона справді дуже прикольно і ефектно. Ось так виглядає мій референс, який я побачила на Пінтересті, і зараз покажу, що в мене вийшло в результаті. Для першої ідеї нам знадобиться всього-навсього булавка та різні бусини. Тут насправді все просто, але потрібно бути уважним, бо перший раз я зробила неправильно. Отже, нам потрібно зняти ось цю металеву застібку з булавки, зробіть це обережно, вона легко знімається, але треба скористатись чимось гострим, щоб її підчепити. На ту сторону, з якої ми зняли цю застібку, і потрібно нанизати наші бусинки. Перше я просто наділа їх на саму булавку і в результаті не змогла її застебнути. Після того, як ви нанизали бусинки, збираємо булавку назад, все закріплюємо і наша брошка готова. Уже пізніше я побачила варіанти, що можна ще й додавати якісь вісюльки на ці булавочки. У мене вийшли більш прості, але яскраві варіанти. І ось такий дуже легкий DIY, який додасть вашому образу родзинку. Переходимо до другої ідеї, і тут невеличка передісторія. Я людина, яка обожнює заколки, крабіки. У мене їх дуже багато і всі вони валяються, не поймі де.
І в мене вже довго в голові була задумка, щоб зробити якусь типу підставку, штуку, щоб їх закріпити в одному місці. Я навіть десь говорила в якомусь із своїх відео про це, і я бачила різні варіанти на Пінтересті. Ось такий варіант, ось такий. Потім думала зробити свій, купити рожевий такий мех, пухнастий, пухнастий, і покріпити на нього, але не знайшла прям такий варіант, і хотілося щось простіше, що може зробити кожен, просто ось тут і зараз. І потім я бачила ось цю ідею, декілька варіацій цієї ідеї, і подумала, роблю. У цій ідеї ми будемо в'язати, але хочу одразу сказати, не лякайтесь, навіть якщо ви ніколи в житті не в'язали, це не так складно, як здається. Насправді все досить легко, особливо ця ідея, бо тут немає жодних суперскладних візерунків, хоча у мене теж були проблемки. Я не буду детально розповідати, як саме в'язати, бо про це вже є купа відео на YouTube. Просто скажу, що у мене вийшла ось така схема. 10 рядів звичайним швом, потім 16 рядів філейною сіточку. Це така техніка в'язання, можете знайти її на YouTube. І далі ще 20 рядів простим петельним без накиду. Коли ви подивитесь, одразу все зрозумієте. Потім я підв'язала ось таку спицю, щоб все добре трималося, і вже потім начепила на неї крабики. І це дуже зручно, бо тепер усі вони зберігаються в одному місці, тому це мега-мега корисна ідея, корисний DIY, який я давно мріяла реалізувати. І ось що вийшло. На цю ідею я дивилася вже, мабуть, декілька років і думала: хочу, хочу, треба, треба, і ніяк не могла дійти до неї. І тут, я думаю, ось час настав, я придбала все, що треба, ви зараз побачите, що за ідея. Ось такі милі коробочки. Просто я так кайфую від цих фото, від цієї задумки. Взагалі це доволі популярний тренд навіть був за рубежом там, коли робили такі коробочки, показували свій вайб через них. Ну, коротше, це прям така дуже прикольна тема. Я це люблю, і як я кайфанула від результату, від процесу, просто це найкращий DIY, мабуть, який я робила саме. Настільки мені сподобалося це все робити, вклеяти, придумувати, продумувати. Найголовніше у цьому DIY – це ваша творчість, креативність, ваше бачення, ваш вайб, але з матеріалів нам знадобиться ось така коробочка, це буде основа. Я свою придбала в магазині Montpensier, але знаю, що саме для цієї ідеї часто використовують металеві коробочки з-під драже.
Їх дуже багато, вони різні, або, можливо, у вас є щось подібне вдома. Також знадобляться стікери, стрічки, бусинки, маленьке дзеркальце, усе, що ви забажаєте і знайдете, все, що вам до душі. Це насправді один з найприкольніших DIY, який я робила. Мені неймовірно сподобався процес і результат. Це такий ніби маленький мій внутрішній світ, який я змогла відтворити фізично. Дуже раджу спробувати кожному, хоча б заради цього неймовірного процесу. І я справді ношу цю коробочку з собою, і кожен раз, коли дістаю її з сумочки, щоб взяти помаду, або покласти жука, або щось маленьке, щоб не загубити в сумочці, це дуже зручно, до речі, око моє просто радіє. Четверта ідея насправді вже популярна трохи була і в Тіктоці, бо я бачила такі відео, як дівчата повторюють цю ідею з Пінтереста в Тіктоці. Це ось такі милі, просто неймовірно милі магнітики на холодильник. Я теж бачила купу варіацій цього тренду, цієї ідеї на Пінтересті і думала, хочу і собі таке. Особливо мені подобається там, де роблять ці магнітики з їжею. Я люблю, обожнюю ліпити, але варіацій ідей, що зліпити, в мене так багато, бо тарілочок для прикрас у мене безліч. Я ліпила підсвічник, я ліпила і чашечку, і багато всього. І я думала, що ж ще таке зробити, щоб не потратити цю глину просто так. І ось магнітики – це реально дуже класний варіант. Мені неймовірно подобається результат. Люди, які давно стежать за моїм каналом, вже точно знають, як працювати з глиною, але для цього DIY, я повторюсь, нам потрібна самозастигаюча глина, можна брати будь-яку, у мене цього разу ось така, доволі непогана. Також знадобляться різні матеріали, інструменти. Я використовую зазвичай те, що маю під рукою, і ще акрилові фарби, пензлі і лак, щоб покрити вироби. У цьому випадку ще потрібні магнітики. І все, далі справа лише вашої фантазії. Ліпити магніти я вирішила дуже простим способом, розкатала глину в площину приблизно 1 см, далі намалювала те, що мені потрібно, вирізала і вже потім надавала форму. Не забувайте додавати водичку, бо ліпити окремі елементи з глини, особливо дрібні, це складніше, вони можуть ламатися. І ось такий результат. Я якраз давно хотіла оновити дизайн холодильника, зліпила небагато магнітів, можливо, ще доліплю якось, але подивіться просто, які вони мілашки вийшли. Особливо мені хочеться з'їсти цей бутерброд з маслом. Йдемо далі, і саме ця ідея, мені здається, вона зараз на піку популярності. Це ось такі бальзами, підвіски, брелки. В принципі, зараз і в 24-му році, і в 25-му це продовжується тренд на брелки, на всі ці обвіси, підвіси і так далі.
І зараз роблять і відомі бренди теж креми для рук на оцих брелочках. І я побачила, що роблять ось такі бальзами, і у мене якраз з'явився новий бальзам, який ідеально підійшов під цю ідею, і тому я вирішила її реалізувати. І знову ж таки дуже проста ідея, нам знадобиться блиск, бальзам, бажано ось такого формату, щоб ви змогли зробити у ньому дірочку, а далі будь-які намистини, підвіски, стрічки, все, що вам до душі. Усе зачіпляєте у хаотичному порядку, все закріплюєте добре, додаєте карабінчик і готово. Можете вішати на сумку або куди завгодно. Дуже cute DIY. Я насправді спочатку повісила на сумку, додала великий карабін, але потім замінила просто на звичайне кілечко і все. Наступна ідея, знову ж таки, дуже проста, бюджетна, але, на мою думку, ефектна. Я бачила просто безліч таких ідей за всі ці роки на Пінтересті, всіх собі зберігала, всі вони мені подобаються. Це вишивка на джинсах. Справді виглядає дуже прикольно, але все ніяк в мене просто руки не доходили до цього, бо не було просто і джинс якихось, які б підійшли до цієї ідеї, але знайшлися джинси, які вже у такому типу стані, що я їх не супер часто ношу, але інколи одягаю, і їх можна якось прикрасити, що додасть їм новизни і якогось шарму. Тому я подумала, треба, робимо. Варіантів, що можна вишити на Пінтересті, просто безліч, але я обрала ось такі милі бантики на кишеньках джинсів. Все дуже просто, ви робите 6 стібків приблизно по ширині 1 см і один вузенький стібок посередині. Усе зшиваєте, додаєте дві маленькі стрічки і бантик готовий. Я намагалася зробити симетричний малюнок на двох кишеньках і, на мою думку, вийшло дуже мило. Це справді додає цікавої деталі до звичайних джинсів. Не бійтесь нитки з голкою, це дуже просто і це дуже такий терапевтичний процес, який навіть захоплює, і ви хочете вишивати ще, ще і ще. І ось результат. Остання сьома ідея, скажу так, це не була прям ідея, яку я побачила, зберегла, щоб колись зробити. Я хотіла зшити щось для цього відео і думала, що ж, згадала про тканину свою одну, подумала, що це якраз мені треба. І подивилась вже після цього ідеї на Пінтересті з цим. Це ось така резинка для волосся, яку елементарно можна зробити, але це завжди потрібно, чомусь мені захотілося саме відтворити цю ідею, і я її відтворила.
Основна задача цього DIY – це те, що машинка тут не потрібна. Все можна зробити звичайною голкою ниткою, ви можете взяти абсолютно будь-яку тканину, у мене ось така, і схема дуже проста. Хоча спочатку я почала робити за іншою схемою, щось там наплутала, довелось перерізати, перероблювати, тому ділюсь уже перевіреним варіантом. Відрізаємо стрічку шириною 10 і довжиною приблизно 40-50 см, складаємо навпіл, прошиваємо звичайним швом, не обов'язково, щоб він був гарним, але зшиваємо міцно, далі вивертаємо і вставляємо резинку. Можна навіть не купувати спеціально, а взяти будь-яку стару, яка є вдома, я так і зробила, і потім зшиваємо ось цей отвір. Це саме складне насправді. Я ще вставлю схему для зручності. Результат мене справді здивував, просто швидко і дуже мило, а головне, носиш на волосі річ, яку зробила своїми руками. Це були всі ідеї саме у цьому відео, бо насправді в мене їх набагато більше. Якщо вам сподобається цей формат і це відео, то я подумаю про продовження, щоб його зняти. Ну а зараз, будь ласка, поставте лайк на це відео, напишіть коментар. YouTube вже говорить, що треба не більше 7, а більше 9 слів. Тому, будь ласка, напишіть, це дуже важливо для підтримки, для просування. Мені буде мега просто приємно, коли ви пишете коментарі, просто будь-що, але бажано якусь вашу думку. Напишіть, яка ідея сподобалась вам більше, і підписуйтесь на цей канал. Займайтесь творчістю. Пока!